Костянтин Грубич – легенда українського телебачення. Відомий телеведучий та журналіст. Має власний YouTube канал. Має понад 30 років досвіду. Ми з ним зустрічаємося на Майдані Незалежності в Києві о 8:30 ранку.
Костянтин Володимирович, доброго дня.
Привіт.
Вітаю.
Ранку навіть, не дня, а ранку.
Да, ранку. От сьогодні такий ранок прекрасний на Майдані Незалежності. О 8:30.
Так.
А це для вас рано?
Це для мене для інтерв'ю рано, для роботи нормально.
Так.
Це все дуже відносно. Рано, пізно дуже відносно.
Так.
Тому що зараз в Америці для когось зараз дуже пізно, а для нас рано.
Так. Так.
Тому я живий, ти живий, ми з тобою говоримо, це найбільше щастя.
Так. Ну, розкажіть, будь ласка, о котрій ви прокидаєтесь взагалі?
По-різному. Колись, коли був молодший, то для мене рано прокидатися, там рано це раніше шостої, шостої, це був просто якийсь вирок. Це була мука.
Так.
Я міг спати і до 11-ї. Я пам'ятаю, як я чекав ці неділі, у нас лише один вихідний в школі був, коли можна було поспати далі, ніж 10-та.
Так. І в суботу вчилися?
І в суботу вчилися.
Цікаво.
Вовсю, а в неділю ще треба уроки робити. Ну, коротше, якось так експлуатація дітей була вовсю. Ну, от, то для мене було важко. Я пам'ятаю, коли оце українське радіо, ще радянське, ту-ту-ту, грає по цій радіоточці, а мені треба прокидати.
Так.
Думаю, Боже, як же це. А зараз я дуже легко піднімаюся, тому що, мабуть, ну як легко, відносно.
Так.
Тому що я вже загартований відрядженнями, армією, багатьма різними мотиваціями. Якщо я знаю, що мене цікава або відповідальна справа чекає, то швиденько береш себе в руки і вперед.
Так.
Або сніданок ось ведеш.
Так.
От, хлопці, дівчата сніданку з 1+1 і інших ранкових проєктів, вони ж прокидаються взагалі там о четвертій, хто як.
Так, дуже рано.
А дівчатам ще раніше, тому що у них складніша історія з обличчям. Треба ж бути як хо-хо-хо.
Так. Так. Ну, але от зараз ви другий сніданок не ведете.
Не веду.
Зараз вас «Знаю, споживаю» рубрика.
Знаю, споживаю.
Так, а хочете знову вести сніданок?
Дуже хочу.
А чому була обмежена ця можливість з вами?
Ну, це не до мене питання, тому що є, як це, треба жити за можливостями.
Так.
Можливо, немає, неможливо, а напевно, що немає ресурсу, реклами немає. І так дивовижно, що медіагрупа 1+1 тримає всі свої канали, які були до широкомасштабного, повномасштабного вторгнення.
Так.
Тому я б не хотів це коментувати, але я розумію, що не всі творчі бажання можуть бути задоволені так, як хочеться творцям. От, ну, Є багато виборів.
Так.
От, я зараз не буду про них говорити, куди б я міг направити свої зусилля. Але поки що мені цікаве телебачення, і оце коли вже ти вкусив цей прямий ефір, спілкування з глядачами, то цього хочеться знову і знову. І я не втрачаю надію, що після перемоги все ж таки для мене знайдеться застосування. У мене, до речі, були пропозиції, теж прямоефірні,
На телеканал?
на інші телеканали, але я поки що утримуюсь.
Так. Угу. Ну, тобто ви 1+1 віддаєте фаворит який?
Не 1+1 фаворит, а колективу, людям, з якими в мене добрі стосунки, які в непрості часи мене висмикнули знову на роботу, на постійну роботу, тому що я кілька років був поза телеканалом, не в штаті.
Так.
А тепер, коли 24.02 почалося величезне, ще більше горе, ніж було в 2014 році, то мене не попросили за поріг, а я був у найтяжчі хвилини на каналі. Тому в мене такі якісь такі романтично порядні імпульси нікуди не рипатися. І не зраджувати, тому що я це сприймаю як свого роду маленька зрада.
Ну, у вас є YouTube канал.
Так.
Там про готовку є багато, зараз вже і не готовка теж багато що є.
Так. Так.
Ну, от в мене питання до вас. Чи хочете повести от якусь програму кулінарну саме на телебаченні?
Не хочу. От чого б не хотів вести на телебачення, це кулінарну програму, тому що я вже це проходив.
Не хочете?
От, ну, знову ж таки, дивлячись, який формат. Якщо це буде більше програма інтерв'ю, от, тоді, але я б максимально дистанціювався від гастрономічної теми в телебаченні, моєї присутності в ній.
Так.
Вже багато нових є персонажів, бажаючих і так далі. От, ну, якось так.
Є Євген Клопотенко, відомий український шеф-кухар.
Є.
Він ініціатор, щоб борщ включили до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Як ви вважаєте, який в нього, так би мовити, внесок в культуру України?
Цілої України. Ну, він, по-перше, він геніальний піарщик.
Так.
Він розуміє потреби аудиторії, він вміє формувати команду, він чітко формулює свої думки, він моментально мислить, і у нього просто він як флюгер, він відчуває, куди вітер дує, і це співпадає з потребами нашого народу. Тобто це, я вважаю, для просування української культури і не лише гастрономії, а взагалі українства, це один із визначних таких людей. От. Щодо власне, кухарської або кулінарної складової, я не суддя, тому що я знаю багатьох його колег, які критикують Клопотенка як кухаря. Знову ж таки, я не можу це судити, можливо, це від заздрості, можливо, дійсно у нього якісь є фахові помилки, але як комунікаційник, я кажу, як дослідник процесів, тому що я колись писав кілька років тому дисертацію на тему телепрезентації української кухні.
Можливо.
Тоді ще Клопотенко не злетів на такі висоти, як зараз.
Так.
І в мене там в кожній дисертації є обов'язковий розділ або напрямок гіпотеза. Що ви передбачаєте? Так от я передбачав, що через деякий час в Україні з'явиться такий діяч, який буде на кшталт Олівера, Джеймі Олівера в Англії, який поміняв фактично систему шкільного харчування в Америці, в США, найбільшій країні, найпотужнішій.
Так. Так.
І що його ці всі акції кухарські, вони не стільки про кухню, як про культуру і про ставлення людей до їжі. От, і тут у нас з'являється буквально через кілька років, навіть раніше, оце явище Клопотенка, і він робить все те, що в мене понаписано, що я думав, що це буде через 15-20 років. Ось, будь ласка, і шкільні їдальні, і епопея з борщем, і все, що він не задумує, це глобально і так далі. Ну, може, я забагато про нього кажу, але я швидше за Женю, аніж його критик. Тому я дуже щасливий, і якби таких яскравих особистостей було у кожному роду діяльності в Україні, ми були б ще кручі.
Так, ну, у нас про Міністерство культури хочу трохи поговорити, якщо можна. У нас міністрами культури був от нещодавно міністр Ткаченко, журналіст український, була Оксана Білозір, у нас була співачка, так, і актор Євген Нищук.
Був ще Богдан Ступка колись. От.
Богдан Ступка, я не знаю, чесно кажучи.
Ну, от був міністром.
Так, і от <clears throat> міністри культури, вони мають обов'язково, на вашу думку, бути творчих спеціальностей чи більш політики, державні діячі, менеджери?
От чесно скажу, не те, що я не хочу відповідати на це запитання, а от я тут абсолютний не фахівець. Я за великим рахунком не вважаю, що взагалі повинно бути Міністерство культури.
Так.
От, тобто це якийсь рудимент, мені здається, радянської системи. Тому що музеї, бібліотеки, будинки культури і вся ця сфера культурна, це швидше повинні бути підприємствами.
Так.
От, так, щоб вони приносили прибуток. Якщо неможливо приносити прибуток, то це має бути якась державна дотація. Знову ж таки, це настільки від мене далека сфера. От. І якщо вже так, якщо вже дійсно копатися, то керувати Міністерством культури повинен не стільки людина творча, тому що творчу людину може заносити в різні боки. Оксана Білозір співачка, Олександр Ткаченко все ж таки менеджер.
Так, він більш-менш.
І він як ніхто більше до цього підходить крісла.
Керівник 1+1. Так.
Або Богдан Ступка, Царство Небесне, але він актор, і він цим переймається. Ну, словом, Міністерством культури повинні керувати фахові менеджери, які ставляться до культури як хірург до пацієнта. Без зайвих емоцій, але з задачею врятувати життя.
Так.
Порятувати культуру і зробити так, щоб вона стала популярною, затребуваною, щоб українська мова не насаджувалася, а хотілося, щоб вона була вигідна, ну і так далі, і так далі. Ось дивіться, бум видавництв українських, це ж не завдяки Міністерству культури, а завдяки тому, що прийшов час, що сформувалися команди, що керують видавництвами такі видатні постаті, наприклад, як Мар'яна Савка у Львові, і інші.
Ну, так. Так. Видавництво Старого Лева, так?
Ну так, видавництво. У нас є інші видавництва дуже цікаві, які мають свій успіх, та ж Віхола, то Книголав, ну щоб нікого не образити.
А Баба Галамага. Можна про неї так сказати?
Що?
Що вона ну, видатне видавництво.
Хто?
А Баба Галамага.
Супер видатне.
Так.
Це одне з перших, якщо не перше суто з такою ідеологією від 2 до 102, з геніальним фундатором Іваном. Ну, коротше, але вони всі розвивалися поза впливом якогось державного органу, який би ними керував. Швидше всупереч.
Так.
Я зрозумів. Ну от питання стосовно кухні. Так, є заклади, от тут на Хрещатику, ми з вами зараз на Майдані, є на Хрещатику МакДональдс. І,
І не один.
так, ну, а, там, я не бачу.
Ось раз, і там два, а там далі, по-моєму, ще є.
Так. Ну от це по всьому світу вони є, безумовно, вони себе називають ресторанами. Чи можна назвати МакДональдс ресторанами, коли вони пропонують, ну, не такий асортимент, як в ресторанах, а от більш гамбургери, бургери?
Боже, яке цікаве запитання. Ні, ну, ніколи в житті я про це не задумувався. О, ну, фактично, якщо почитати визначення, верифікацію слова ресторан, то МакДональдс – це не ресторан.
Так.
Це швидше маркетинговий хід, який долучає в тому числі широкі народні маси по всіх континентах до того, що я відвідав ресторан. Тому що ресторан – це привілея багатих, заможних, це розкіш.
Так. Так. Так.
От, а тут ти зайшов, о, я теж в ресторані. Тобто такий самообман. Ну, який же це ресторан?
Побутова, да?
Це фастфуд, це забіг, з'їв, але всіма улюблений.
Побутова. Так. Так.
Геніальний винахід. Он Блінкен ще нещодавно був і похвалив наш цей МакДональдс.
Так, з Кулебою.
Тому, але я там дуже рідка птаха залітаю, тому що ну, я боюся зірватися.
Так.
Я краще його не буду їсти.
Ви прихильник здорового харчування?
Я заручник здорового харчування, тому що якщо інакше, то не той метаболізм, вік, купа різних історій, які зроблять мене неконкурентноздатним хоча б в плані фізичному.
Так. Угу.
Тому що погане харчування неправильне. Це ж не лише там тіло, це кров, це здоров'я, це інфаркти і купа, купа всього решта.
Так. Угу. А от скажіть, будь ласка, МакДональдси, чому вони такі популярні, на вашу думку саме?
Тому що вони смачні, тому що вони враховують психологію людей, вони присмачують ароматизаторами запахи оці, вони дають бажання купити і з'їсти.
Так.
Це дуже красиво виглядає, це як іграшка, це як дитяча іграшка. Ти заходиш туди і ти поринаєш такий в Діснейленд, от, і всі ці подачі, всі оці бургери міняють меню. Ага, це я з'їв, це не з'їв, це тут тобі морозиво, тут тобі ця солона картопля фрі. Ну, тобто це така пригода, це нас занурює в дитинство, мені так здається.
Так. І от останнє моє питання — це от після перемоги, от ви дізнаєтеся, так, побачите новину або в телеграм-каналі ТСН про те, що перемога. Кому подзвоните першому?
Я подзвоню тьоті в Полтаву, Нілочці своїй, якій днями 80 років. Я дуже хочу, щоб вона до цього моменту дожила.
А скільки? 80, так?
80 років буде 26 вересня.
Ну.
І скажу, що ось ми дочекалися. Ну, а далі там великий список.
Так. Тобто в всьому списку контактів.
Ну, всьому, не всьому, я не дуже великий цей телефонний додзвонювач, тому що в мене немає на це часу.
Чи ні?
От.
Угу.
Але отак, якщо задуматися, то я в першу чергу подзвоню їй.
Так. Я вам дуже вдячна за цю розмову, мені було дуже цікаво. Дякую вам.
<laughs> Я тобі дякую.